Одного дня люди, які працювали над створенням мультсеріалів по Скубі-Ду, вирішили, що вони виросли, тому вони почали випускати повнометражки по всесвіту Скубі-Ду. І ми з вами теж вирішили, що виросли, тому ми будемо оглядати всі наявні на даний момент повнометражки по всесвіту Скубі-Ду. Не в цьому відео одному, ні-ні, <laughs> це забагато. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я досить часто слухаю людей, які коментують мої відео, тому ми будемо оглядати всі мультфільми Скубі-Ду зараз. Не зараз, ми будемо оглядати їх поступово. Сьогодні ми з вами оглянемо три перші телевізійні повнометражки по всесвіту Скубі-Ду. Я об'єднала їх в одне відео, тому що вони створені спеціально для телевізора, вони дуже довгі, але сенсу в них приблизно ось стільки. Тому ми погнали! 18 жовтня 1987 року вийшла перша офіційна повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду зустрічає братів Бу». Тут Скубі зі своїм найкращим другом та племінником їдуть отримати спадок Шегі та випадково зустрічають братів Бу, трьох, дуже відомих мисливців на привидів у потойбічному світі, тому що вони самі є привидами. Привиди мисливці на привидів, о боже. Починається все з машини, у якій Скубі-Ду, його племінник Скрепіду та Шегі їдуть у Борігард, щоб отримати спадок Шегі, але звертають не туди і губляться у страшному лісі під час грози. За командою слідкує страшний монстр, через якого хлопців зупиняє поліція, і Шегі пояснює, що вони тут, бо ця земля – це земля його покійного дядька, яка перейшла йому в спадок. Поліцейський шериф відпускає хлопців, але попереджає про привидів на цих землях, а сам їде ловити тварин з цирку, який потрапив в аварію на рейсах. Продовжуючи свою подорож, хлопці опиняються на цвинтарі, де вони бачать вершника без голови, злих вовків і стариганя офіцера, що говорить друзям покинути ці землі. В кінці погоні Шегі все-таки знаходить свій спадок маєток, де їх зустрічає дуже злий помічник дядька Шегі, Фангард, який мав отримати цей спадок, але через існування хлопця залишився ні з чим. Крім маєтку та землі, Шегі також отримав сімейні коштовності у спадок, але вони заховані десь на території. Скрепі помічає портрет дядька Шегі, це привид офіцера, якого вони бачили раніше. І тут у бік Шегі прилітає шпага, наче з портрету дядька, і помічник офіцера говорить, що це він так злиться на Шегі. Скрепі ж хоче знайти прикраси і отримати спадок, та Шегі планує їхати додому, але Скубі бачить горилу на вулиці і не дозволяє їм покинути будинок. Приходить шериф і пояснює, що десь на території бігає горила з цирку, тому їм всім потрібно бути обережними. Фанхар ж говорить, що та горила точно привид, та шериф на таке злиться.
Виявляється, що тут бігає не лише жива горила з цирку, але й привид горили, яку колись вбив дядько Шегі. Ніхто не вірить Скубі, що в будинку є і жива горила, тому шериф ще раз говорить хлопцям не вірити в казки про скарби і їхати звідси. А Скрепі бачить, як з кишені Фангарда випадає сімейне кільце Борігарда, дядька Шегі, яке той загріював з посланням для племінника. Але Шегі занадто наляканий, тому вони їдуть додому, тільки їхня поломана машина втонула в болоті. Хлопці тут застрягли до ранку. Скубі та Шегі лякаються привидів, та Скрепі вірить, що це справа рук Фангарда. Але щоб заспокоїти старших, знаходить у журналі номер братів Бу, мисливців на привидів. І мисливці прибувають через телефон, бо вони теж є привидами. Шегі не дуже впевнений, як це буде працювати, тому брати Бу проводять демонстрацію, ловлячи штучного привида. Та вони трохи йолопи, і це перетворюється у погоню горили Скубі, Шегі і Фангарда, а Скрепі все це коментує як коментатор. І потім витікає у вечірку, де Шегі знайомиться з ворогуючими сусідами Борігардів, Крокінсами, які ненавидять його і його покійного дядька. Але сестричка цих ворогів закохалася в Шегі і планує вийти за нього заміж. Так як допомога не прибуде до ранку, Скрепі підключає дядька і його людського друга до пошуків скарбів, а некомпетентні брати Бу йдуть ловити привидів. Шукаючи, щоб це поїсти, друзі знаходять записку дядька Шегі, який знав про апетит племінника, тому вирішив сховати листа саме у морозилці. У листі йдеться про скарби роду, які офіцер сховав від своїх ворогів, і як їх знайти. І про це зізнається дивна тінь у коридорі, можливо, Фангард, а можливо ще хтось, хто полює на скарби. Хлопці йдуть на вулицю шукати коліно будинку, і за Скубі ганяється ну дуже приязна горила, поки сусідка домагається до Шегі, і він від неї тікає. Скрепі розгадує, що коліно будинку – це димар, і друзі знаходять там ще один діамант, записку і злого скелета, який намагається кинути їх з даху. Але брати Бу скелета злякують і майже рятують друзів, але вони всі і так падають з даху, тому я не знаю, чи це порятунок. Прибуває шериф, який зразу ж їде звідси, зарікаючись дати купу штрафів Біллі сусіду за стрілянину по землях Борігардів. В новій записці хлопці отримують підказку про зламаний ключ, який відкриє наступні двері, і це приводить їх до піаніно зі зламаною клавішею, яка відкриває прохід у стіні. Наступна підказка приводить їх до старого годинника, але діамант у Скрепі краде Фангард. Та Шегі не переживає за один діамант, бо вони знайдуть всі скарби. Тому хлопці після ще одної підказки опиняються на горищі. Там на них нападає ще один привид, що переконує Шегі та Скубі покинути пошуки і маєток, але Скрепі нападає на привида, який здається йому занадто важким для потойбічної істоти. І так друзі знаходять прохід у підлозі до самого низу маєтку. Підказка з горища приводить хлопців до погребу, та по дорозі Скрепі показує Скубі і Шегі, що Фангард, походу, є всі ці привиди, і їм немає чого боятися, тому що вони не справжні. Але саме тоді, коли Шегі перестав вірити в існування привидів, брати Бу переконують його в зворотньому, тому що вони приводять з собою злого привида офіцера, який хоче їх вбити.
У погребі хлопці знаходять кімнату з хамонами, і у одному з них Скубі знаходить наступну підказку з діамантом. Їм потрібно на цвинтар. Після погоні зі скелетом на кладовищі Скрепі приводить Шегі та Скубі до могили офіцера Борігарда. Наступні скарби були заховані під капелюхом на пам'ятнику. Підказка направляє друзів у конюшню на території, і там вони бачать, що вершник без голови – то просто механіка, про яку знає шериф, що здається дуже дивним Шегі. Шериф не ловить горилу, бо взагалі-то теж полює на скарби, які називає безглуздими на початку мультфільму. Наступна підказка приводить хлопців у колодязь, який з'являється старовинним входом у тунелі під територією з купою пасток. Ось як ці скелети, привиди та страшні штуки швидко пересувалися територією. Вертаючись до маєтку, друзі бачать вечірку привидів, що влаштувала брати Бу, які не роблять свою роботу нормально. Шегі виганяє всіх, а брати Бу давлять на жалість тим, що вони сироти без майна, щоб залишитися при роботі. Ще одна підказка приводить хлопців у печеру ведмедя, та тут машина Шегі починає переслідувати команду. Після маленької втечі Скрепі бачить, що машиною хтось керує дистанційно. В нас зараз така штука є, а в них такої не було. Як, що, який... Всі дивні потойбічні штуки можна пояснити різними приладами та гаджетами, які хлопці зустріли на своїх пошуках. Наступна підказка приводить їх у будинок на озері, де остання підказка направляє у камін, але їх ловлять у пастку привиди. Та брати Бу рятують своїх роботодавців, і крадієм виявляється брат шерифа. Як пояснює справжній шериф, його брат любить красти патрульні машини, вдавати себе привидів та самого шерифа. Скарби нарешті знайдено, злі привиди зникли, а брати Бу отримали від Шегі у подарунок маєток, так як вони сироти без майна. Команда повертається додому, а з діамантами засновує фонд Борігарда для сиріт. Кінець. Я дивилася цей мультфільм у англійському дубляжі в 26 частинах на 2х на Ютубі, тому що я відмовляюся дивитися його в російському дубляжі, і він дуже довгий. Гумор у ньому специфічний, висміювання домагань до Шегі, тому що він чоловік. Падіння та ситуації, які більше би віднеслися до «Один удома один», хай вони там собі так б'ються, а не тута. Та і взагалі специфіка мультфільму, тому що по ньому дуже сильно видно, що він зроблений для телевізора. Мультфільм де 1,5 години, а суті в ньому півгодини. І мені це дуже некомфортно взагалі, особливо це домагання до Шегі постійно, де вона на нього нападає в будь-яких ситуаціях. Просто зупиніться, будь ласка, не треба більше. В своїх оглядах Барбі я маю систему 10 з 10 по Барбі. Тобто я оцінюю мультфільм по деяким критеріям, тобто там логіки, сюжету, музики, те, що відбувається, анімація, як взагалі мультфільм був зроблений, як він прийшов до такого, що він зроблений, і як я себе почуваю від того мультфільму.
що він мені дає. Я була не дуже впевненою, як я маю оцінювати мультфільми Скубі-Ду, коли більшість з них вийшли до мого народження, а на відміну від них, Барбі я дивилася переважно тоді, коли вони виходили, тому що це було моє дитинство. Тому я вирішила створити нову 10-бальну шкалу для Скубі-Ду. І це буде 10 з 10, як цей би мультфільм налякав маленьку мене. Під нулем я маю на увазі, що я би його подивилася і заснула, тому що мені би було все одно, він би мене не злякав. Під 10 це би було так, ніби мені снилися кошмари з монстрами з цього мультфільму. Щодо Скубі-Ду зустрічає братів Бу, я хочу поставити 3 з 10. Мене б налякала атмосфера на початку мультфільму, так як вони тікали на кладовищі, отака всяка штука, як вони приїхали до Фангарда, він такий страшний, не дуже гарний чоловік. Це мене налякало, але я би, певно, через тривалість мультфільму заснула 10 разів вже, без задньої думки. Сам мультфільм має відсилки на мультсеріали, які вийшли до нього. Тут немає містичної корпорації, що мене досить, мені не подобається це. Скрепі занадто скептичний, і він буквально з першої секунди мультфільму каже, що о, ну це все люди в костюмах. І він правий, тому що це все люди в костюмах. Можливо, він був створений як такий персонаж, щоб діти налякалися ситуації. Я не впевнена, чому вони взагалі створили цього племінника Скубі-Ду. Мене дещо прикольнув момент у ямі на кладовищі. Тобто там була така ситуація, де хлопці бігли по кладовищу від скелета, Шегі та Скубі впали в яму, а Скрепі побіг шукати допомогу. І горила прийшла, почала гладити Скубі по голові, по шиї, і Скубі подумав, що це до нього загріє Шегі. Мені не подобається оцей аспект, ніби собака може відчувати отакі реакції до людей. І це дуже часто у мультфільмах Скубі-Ду, тому вам прийдеться це чути дуже-дуже часто, що мені не подобається оце загравання до собаки, що? Лиши собаку в покої, блін, братан. Концепт братів був досить цікавий. Троє дуже відомих привидів, які є мисливцями на привидів. Але так як вони йолопи, вони, певно, в своєму потойбічному житті ні одного привида не зловили, і тому я дуже рада, що Шегі лишив їм свій маєток, і вони тепер не мають ловити привидів, щоби заробляти собі на життя. Найцікава доля Фангарда, ім'я якого я точно говорю неправильно, тому що я думала, що його звати Фанфан. Фангард так і не вкрав жодного діаманта, і нам не показують, щоб йому дали гроші, якийсь спадок. Можливо, через те, що Шегі відмовився від маєтку і від землі, вона перейшла в руки Фангарда, тому що він там, наприклад, був другий би в заповіті. Але ми цього не знаємо, нам цього не сказали, і мені просто цікаво, що сталося з ним, що він живе в будинку з привидами, вечірочки в нього постійно з привидами був. 3 з 10 за атмосферу, а ми погнали далі.
16 жовтня 1988 року вийшла друга повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду і школа монстрів». Я не знаю чому, але в українському перекладі вона називається «Скубі-Ду і школа вампірів», але там тільки одна студентка-вампірка, тому школа монстрів. Тут ми знову спостерігаємо за Скубі-Ду, Скрепіду та Шегі, які вирушають у нову пригоду. Цього разу вони опиняються у приватній школі для дівчат у ролі викладачів. Та ця школа непроста. Тут навчаються доньки відомих монстрів. Скубі, Шегі та Скрепі знову їдуть кудись під покровом грозової ночі. Вони їдуть у приватну школу, де Шегі має працювати викладачем фізкультури, а Скрепі та Скубі будуть його помічниками. Прибувши у школу, друзі бачать, що це не просто школа, це школа для дівчат-монстрів. Це як школа монстрів, там де Френкі, Клео, Клодін, Дракулора, але в 1988 році. Через контракт хлопці не можуть покинути школу, тому їм приводиться стати вчителями фізкультури для дівчаток, щоб вони виграли у кадетів сусідньої школи на змагання. Починаються шкільні фізкультурні дні. Скубі, Шегі та Скрепі вчать учениць балету, бігу, плаванню та весело проводять з ними час. В цей час кадети сусідньої школи слідкують за монстрами. У них має відбутися волейбольний матч, і хлопчики впевнені, що переможуть, бо вони хлопці. Скоріше йолопи, але не мені судити, хоча вони досить круті штуки придумують, типу всякі різні прилади. Тому тут мій провтик, але вони тими приладами інколи не вміють користуватися, і вони вибухають в них і ламаються. Тому це вже на ваш розсуд. За дівчатами-монстрами також слідкує відьма Павутин Револта, яка хоче вкрасти учениць, щоб стати найстрашнішим монстром серед всіх інших монстрів. Після певного часу офіцер з академії кадетів іде запропонувати міс Грім, директорці школи монстрів, матч по волейболу, і вона знайомить його з Шегі, Скубі та Скрепі як новим викладачам фізкультури. Матч відбудеться сьогодні, через годину. Шегі проводить урок аеробіки, потім навчає дихальним вправам, поки кадети лякаються криків дівчат і самі посилено готуються до волейбольного матчу. Гра починається, і з різними методами махлювання від дівчат приводить до нічиєї, хоча це не подобається хлопцям і вони вирішують включити свої махлювання. Кадети сусідньої школи зробили щось з м'ячем, що він працює на пульті, що мішає дівчатам грати. Але за допомогою Скубі м'яч стає підвладний йому, і все вертається до простої гри. І школа Грінвуд, школа монстрів, виграє. Після цього наступає підготовка до Хеллоуіну, і на вечірку в школу монстрів прибувають батьки дівчаток, буквально тати. Револта, відьма павуків чи то павутини, планує напасти на них, наймогутніших монстрів в світі, поки Скубі, Шегі та Скрепі ховаються від потойбічного і паранормального. Та батьки знаходять шлях до друзів. В сам розпал хеллоуінської вечірки дівчатка дарують своїм татам подарунки. Говорячи до побачення, Шегі та Скубі зарікаються захищати учениць щоб з ними нічого не сталося. Тому що це буквально Дракула, мумія, Франкенштейн, якийсь дуже крутий привид і оцей перевертень. Але Револта насилає свою посіпаку до кімнати двох старших викладачів і зачакловує Шегі, щоб той привів дівчаток до місця, де вона викраде їх. Та вона не очікувала, що кадети з військової школи теж підуть на це непройдиме болото. Прибувши на болото, Револта потихеньку зачакловує учениць школи монстрів і викрадає їх. Скубі, Шегі, Скрепі за допомогою кадетів їдуть по п'яткам лиходіїв. Кінець дороги приводить їх до страшного замку на скелі, де відьма павуків чи павутини планує зачаклувати дівчаток у своїх слуг навічно, після опівночі сьогодні. Оминаючи багато пасток і перепон, друзі з дракончиком зі школи потрапляють у лапи Револти, яка за допомогою помічника кидає їх у колодязь з монстром. По той бік дивної місцини кадети військової школи не можуть залишити дівчат у біді, тому вони йдуть на пошуки. Револта зготувала зілля, що навіки зробить дівчат її посіпаками і страшними монстрами, ну це скоріш в плані того, що типу вони будуть страшні підчинятися їй. А за допомогою розуму Скрепі друзі вибираються з колодязя з монстром. Через свою тупість Шегі та Скубі починають перемагати Револту. Це дуже дивно. І кадети теж допомагають боротися, та відьма павутини швидко відлякує рятувальників і перетворює Скубі на жабу. І через нього зілля лиходійки стає недійсним. Лохушка. Після довгої боротьби Револта програє і вибухає. Тобто вибухає її замок, вона намагається втекти, і вона теж вибухає. А друзі разом з кадетами швидесенько йдуть назад до своїх шкіл. В честь такої перемоги у Грінвуді відбувається вечірка двох шкіл, і до школи монстрів прибувають нові учні, що змушує Шегі, Скубі та Скрепі тікати подалі. Кінець. Це 0 з 10 від мене. Тут є доньки таких відомих класних монстрів, Дракули, Франкенштейна, Мумії, але тут немає нічого такого страшненького. Це просто такий мультфільм про школу, про те, як дівчатка вчаться в школі, про дівчачу школу, про те, що вони трошки прикольнуті, бо тому що вони монстри, і що вони їдять гнилу їжу. Я хіба заікнуся в те, що у школі монстрів немає інших викладачів. Тобто Шегі, Скубі і Скрепі – це єдині викладачі, яких ми бачимо впродовж цього мультфільму, а це 1,5 години. Дівчат буквально лише вчать фізкультурі. Окей, Скрепі, він місцями має такий собі характер, але в нього хоча б є голова на плечах. А Шегі і Скубі... Я би за мільйон доларів не довірила своїх дітей Шегі і Скубу, тому що, ну, вони буквально чуть не втратили тих дітей і не привели їх до їхньої смерті, ну, в лапах Револти відьми павутини. Шегі і Скубі навіть не могли врятувати дівчат без допомоги людських дітей. Тому тут 0 з 10, а ми погнали далі.
13 листопада 1988 року вийшла третя повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду і перевертень по неволі». Тут Шегі стає перевертнем за бажанням самого графа Дракули і бере участь у змаганнях з гонка монстрів. Не питайте, не питайте мене. Нічого. Починається все на гонках, у яких Шегі, Скубі та Скрепі беруть участь. Машина друзів дуже крута не на свій час. Вона піднімається на невизначену висоту на своїх колесах, розділяється на дві частини та навіть риється під землю. Але з перемоги команди ми переносимося у Трансильванію, замок Дракули, де зібралися страшні монстри. Через звільнення перевертня, гонка та розіграш призів у них відміняється. І щоб не втратити веселощі, один з монстрів пропонує Дракулі зробити нового перевертня. І якраз під це підходить Шегі. Граф відправляє двох людоподібних монстрів за Шегі. Вони мають забрати його в замок. А в США Скубі та Шегі дивляться страшні фільми. І Шегі знову не вірить Скубі-Ду про монстрів, яких він бачить на вулиці. Це посіпаки Дракули, що прийшли забрати хлопця. Вони планують впустити місячне світло на Шегі через дирку в даху, щоб той став перевертнем. Про це чує Скубі і мішає планам монстрів, але у злих карликів є ще 2 дня. Наступної ночі зондромонстри, так їх звати, намагаються заманити Шегі на місце, де на нього засвітить місяць, але закидують хлопця у машину з кавунами. В карликів залишається лише одна ніч, і Шегі іде на побачення з Бугі в компанії собак. Дівчина намагається розбавити атмосферу, якось там позагравати до Шегі, але зондромонстри відкривають кабріолет хлопця і перетворюють його на перевертня. Та щось іде не так. Шегі перетворюється з кожною гикавкою, що робить хаос на майданчику з машинами. Це таке кіно, де, знаєте, кіно під відкритим небом і купа машин. Дракула спішить зондромонстрів вилікувати Шегі і привести його до замку. Люди ганяються за Шегі, а той не знає, що перетворюється в монстра з кожною гикавкою. Після погоні з поліцією Скубі-Ду нарешті показує другу, що то є справді монстр. Вони тікають з кіно, але погоні не завершується, бо люди думають, що Шегі перевертень викрав Бугі. І коли вони нарешті відриваються від людей, їх викрадають зонтромонстри. Скубі, Скрепі, Бугі та перевертень Шегі просинаються в замку Дракули з купою монстрів і думають, що то сон. Шегі починає обзивати страшків, що призводить до бійки, яку не може зупинити навіть Дракула. Граф вітає друзів у своєму замку. Шегі має взяти участь у монстрораллі, гонці для монстрів. Призи є досить привабливими, і Скубі та Шегі обдумують залишитися через їжу, але це їжа монстрів. Тому друзі тікають і їх заключають у клітку, щоб вони не втекли. Навколо замку є річка з крокодилами, під замком тунелі з посіпаками, а за каміном купа привидів. І так друзі потрапляють на вечірку монстрів і вирішуються розважитися там. Вони такі безтурботні, вони такі безтурботні, тому що, мені просто шкода реально Бугі, тому що вона в купі цих бешених мужиків, які стикаються з монстрами кожен божий день, тепер теж в купі монстрів. Але вона дуже розумна і вона мені подобається як персонаж. Це єдине, мені здається, що подобається з всіх трьох мультфільмів.
Єй, одна дівчинка! Під час вечірки Скубі, Скрепі, Бугі та Шегі потрапляють в небезпечну пастку, і щоб вибратися з неї, хлопець-перевертень погоджується взяти участь у перегонах монстрів. Також Дракула обіцяє, що поверне Шегі його людську подобу і навіть поверне друзів назад додому, якщо вони переможуть. Хоча мені мало віриться буквально лорду вампірів. Наступного дня граф пояснює Шегі хід змагань, і друзі беруть свою машину, щоб прокататися пробну гонку. Через підступи зондромонстрів команда падає в болото, потрапляє під вогонь у тунелі і навіть оминає розбиту два дорогу. Все завдяки машині Шегі, бо вона дуже крута і наврочена. Ввечері Дракула зі своїми посіпаками модифікують машину для гонок для Шегі, щоб Шегі програв та залишився у подобі перевертня навічно, бо Дракулі потрібен перевертень. Ще граф наказує зондромонстрам турбувати сон Шегі, щоб той не виспався і точно програв. Перегони за титул монстра року починаються. Публіка з простолюдинів ну дуже рада тут бути. Ні, вони такі є, окей, можна додому, будь ласка. Шегі не має сил їхати, але Бугі вирішує поїхати на трасу перед ним на машині хлопця, щоб попередити про будь-які пастки Дракули. Також дівчина цілує Шегі, що запалює його на перемогу, і, незважаючи на несправну машину, він зі Скубі вирушає. У гонці також беруть участь подружжя Франкенштейнів, болотний монстр, сестри відьми, сеньор скелет, мумія, скажений науковець, чи то лікар, який знає про літербол, і велика стрикоза. Через несправність машини Шегі він випадково руйнує всі інші машини, і щоб цього не сталося знову, Дракула наказує своїм посіпакам затримати хлопця на старті. В них знову не виходить, і в ході гонки та за допомогою вмінь Шегі як механіка, команда перевертня виривається вперед. Дракула залишає свою дружину на коментуванні гонки, а сам йде наказувати зондромонстрам помішати Шегі, але не так просто. Бугі попереджає про пастки. Незважаючи на бажання графа про програш і всі його спроби завадити їм, Шегі зі Скубі виграють гонку. Якщо говорити чесно, то тут було десь приблизно півгодини того, як Дракула намагається їм завадити, сам страждає, Шегі виривається вперед, він знову намагається їм завадити, сам страждає, Шегі виривається вперед, і отак півгодини. Дракула все одно відмовляється перетворювати Шегі на людину, бо немає способу, але його дружина називає його слова брехнею, і починається погоня за книжку, яка може перетворити Шегі назад на людину. Друзі все-таки тікають, і Шегі знову стає людиною, і все завдяки допомоги Бугі. А Дракула отримує по заслугам і тікає від акули по океану. Не питайте мене, подивіться просто. Ввечері друзі знову дивляться страшне кіно, але вже вдома, і Бугі попереджає Шегі швидко не їсти, бо в нього знову почнеться гикавка і він стане монстром. Та хлопець не слухає, і монстром стає Скубі! Але це був лише жарт, і Шегі говорить своїй дівчині, що вони навіки покінчили з монстрами. Та за вікном приходить Дракула і зондромонстри, які натякають на повторну зустріч.
Кінець. Чесно кажучи, тут мені монстрів більше шкода, ніж страшно, тому що вони, чесно кажучи, якісь йолопи. Що це? Чому? Хто це писав? Але в дитинстві я би точно вмерла від величезної стрикози, тому я цьому мультфільму поставлю 2 з 10 за старання. Вічна боротьба Дракула зі Шегі виглядає просто жалюгідно. Я в своїй голові уявляю графа Дракулу не таким. Він дуже страшний і він дуже ненавидить свою дружину відкрито, хоча дружина в нього дуже гарна. Ну та інколи вона буває така трошечки тупенька. Але Дракула, ти теж тупий. Ти взагалі капецький тупий. Не справжній Дракула, а Дракула з цього мультфільму. Я не знаю, яким був справжній Дракула, а з цього мультфільму він... Це для людей, які скажуть, що він, певно, ну, цікавий, прикольний, якщо вона далі з ним. Він злий дурний монстр, і я думаю, вона з ним за гроші. Він буквально перетворив Шегі на перевертня лише через те, що від нього звільнився перевертень. Йому не потрібно ще одного перевертня було, йому потрібно було просто нормально давати людям гроші, щоб вони не звільнялися в нього. Але від нього звільнився перевертень, і він такий, типу, я тоді візьму цього бідного нещасного мужика і перетворю його на перевертня і зруйную йому життя. Трансильванія змучилася вже від нього, хай йде поспить мільйон років, щоб спокутувати свою нудотність. Фу, і жалюгідність теж. А Шегі! Бугі, Бугі сонце, скажи мені, будь ласка, як ти клюнула на такого? Він не веселий. Він багатий. Тут теж може бути ситуація через те, що вона за гроші. Хоча вона сама навіть інколи питається самої в себе, чого я в тебе закохана. Я не знаю, може Шегі зачаклований на те, що всі гарні жінки в нього закохуються. Ну і всі гарні бішні жінки, і всі гарні розумні жінки. Бо тому що в попередньому одному з мультфільмів в нього була закохана оця скажена сусідка, і тут Бугі гарна жінка, прикольна жінка закохана в нього. Бугі знає, що Шегі йолоп, і вона знає, що вона може знайти кращого. Але я думаю, що все-таки тут же через гроші, бо тому що Шегі по канону дуже багатий. Ну, його батьки дуже багаті по канону. Тому, можливо, вона з ним через гроші. Або, можливо, вона просто любить таких pathetic men, і вона така, типу, він такий дурний. Мій дурний. Не я, це не про мене. Sorry. <laughs> Глянути один раз, окей, дивитися це кожного року, я мру. Я не скриваю те, що в мене розмір пам'яті жолудь. У мене дуже погана пам'ять. Я, наприклад, зараз читаю Агату Крісті. Я можу вам не сказати, бо тому що я не скажу вам, що відбувається в цій книжці, тому що я не пам'ятаю. У мене дуже погана пам'ять, я вже не пам'ятаю, що було в готелі «Присмерк», хоча я її читала досить недавно. Тому я дуже часто передивляюся різні штуки, які мені подобаються. Я передивляюся Скубі-Ду постійно, я передивляюся за Садовим парканом, я передивляюся одного разу в касті. Я реально передивляюся дуже багато різних речей постійно, тому що в мене погана пам'ять. Але отут немає нічого ні цікавого, ні смішного, ні страшного, ні якоїсь атмосфери осінньої. Мені просто повезло, що коли я дивилася ці мультфільми, на вулиці падав дощ, і була дуже така осіння атмосфера. Цій трилогії повезло, що на вулиці була така погода, яка була, коли я дивилася їх. А вам не раджу дивитися цю трилогію ніколи. Дивіться це відео. Якщо ви хочете дізнатися, що там відбувалося, подивіться це відео і все. Я зробила по цій трилогії відео, тому що я маю час, розумові ресурси і бажання продовжувати знімати огляди на Скубі-Ду, а так як вони перші три штучки, мені потрібно про них розказати, щоб ніхто не казав: "О, ні, ти пропустила перші три". І я така: "Ха-ха, ні". Якщо ви все-таки вирішите дивитися ці мультфільми, вони є в вільному доступі англійській мові в Ютубі, але там 26 частинок. Все це занадто для мене. І єдине, що мене може ще порадити в цьому мультфільмі, це 2D-анімація, тому що мені подобається 2D-анімація. Я не дуже сильний фанат інколи 3D, а 2D досить непогано. Та що якість дуже погана, це такий собі той, тому що вони випущені в 1980-х роках, добрий день. Мене тоді взагалі в планах не було, навіть взагалі мої батьки ще не були знайомі в такому році. Ви про що? Я чекаю на вашу думку в коментарях. Я хочу знати, чи взагалі хтось з вас дивився цю трилогію, тому що я знаю, що є багато людей, які дивляться мене і вони набагато старші з мене. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде наступного тижня, тому що, так, я тепер випускаю відео кожного тижня, але я ще не оприділилась, в який день я випускаю, бо в мене немає емоційно-фізичних сил на це. Єй! Я люблю тако. Я люблю писати сценарії, редактувати, знімати відео, але я не люблю їх виставляти, я постійно забуваю. Отаке от штуки, все, я пішла, всім па. Єй-єй-єй-єй-єй. Життя. О, звук записала, супер, я ще вип'ю капучино тоді. Ну, вже холодно, я вже де я 2 години знімаю ці відео. 2 години? What the fuck?